Вітаємо вас, шановні друзі. Другий за ліком Карабин. Карабин пробиває. Михайлишин у воротах номер 12, польові гравці номер 8 Назар Лех, Копа. Арбітри сьогодні Орест яскравою грою. З Метал я би у Копи 8 залікових пунктів, у Штурму лише 6 балів. Лише дві перемоги у підопічних Юрія. Триває боротьба зараз. Кучер, Кучер, ну він Упало, пробиває зараз момент, який хороший там. Сатрян сам зміщується до центру. Сатрян передачу віддає Яровий на ударній позиції. Яровий, ну навіщо так довго? Кучер. Висувається вперед Кучер, подивіться, виходить навіть на ударну позицію. Кучер. Лех. Лех, ударна позиція в нього, пробиває. Яровий. Яровий, Яровий на ударній позиції підбирати. Оночков пробиває, подивіться, дозволили йому. Давидко пробиває. Яровий. Яровий простріл! Забиває зараз Сергій Таргонський. Просто фантастичний епізод у виконанні команди Копа. Це навіть не я. Копа. Зараз він віддає результативну передачу. Ну, дійсно, конект між гравцями Копа на дуже і дуже хорошому рівні. Зараз від Копи. Таргонський. Таргонський зараз помилка. Подивіться, яка від Таргонського.
Вітя, ну чіпай, блядь. Ми в атаці, блядь, забиваємо гол, блядь.
Сфолили зараз. Дійсно так неочікувано. Оночков. Давидко зараз пробиває. Не судилося потрапити. Олександр на виході, Михайлишин зараз. Шановні друзі, продовжується гра між матчових анонсах. Копа — це суперник, який дуже-дуже непростий. Кучер виходить п'ятого польового. Таргонський.
Таргонський все-таки, подивіться, віддає цю передачу. Гупало на ударній позиції. Забиває Гупало 2-0. Ну це зразок самовідданості, зразок взаєморозуміння на майданчику. Як же ФК «Штурм» Копа у зелених кольорах. Момент який, подивіться, м'яч промайнув. Таргонський. Гупало. Таргонський. Таргонський на ударній позиції. Таргонський. Штурму, так, але якщо говорити так алегоріями, то розуміємо, що зараз абсолютно точно м'яч. Давидко повертається зараз четвертий польовий гравець, повертається Назар Лех зараз на ігрове поле. Хоча тут, я хочу вам сказати, якраз і пасувало би вже поспішати команді штурму момент. Сьогодні давайте будемо так поки що обережно дивитися. Перехоплення. Корпак! Забиває Корпак. 3-0 рахунок у цій дуелі стає. Корпак все-таки підчитував помилку суперника. І удар від Асатряна. Зараз момент, який влучає у стійку. Удар по воротах зараз. Удар по воротах зараз могло бути небезпечно. Гупало, Гупало, Гупало момент у нього.